Хазяйка, хазяйка якось із базару прийшла, хазяйка з базару на кухню внесла картоплю, капусту, цибулю й горох, петрушку і моркву. О.
Маскуватися звик, мусиш ліс обійти, щоб мене знайти. А кому знайти удасться, знаю, тому всміхнуло щастя.
Бо смачніше.
Бо смачнішого нема між грибами усіма. А хто не вміє нас шукати, тому адресу можу дати. Ми і в лісі, і на галяві, кожен білий верх смаглявий.
Я сироїжка, біла ніжка, у руки візьмеш, вся кришусь. Така тендітна, біла, ніжна.
Шапку, Женя.
У руки візьмеш, вся кришусь. Хоча тендітна, хоча я ніжна, а кажуть, дуже апетитна. Принесла урожай, замінила тепле літо. І тепер я з вами, діти, щедра і привітна я, ось це моє ім'я. Маю, діти, я для вас подаруночки в запас. Ось посадилися чепурні грибки, помаранчеві шапки, із подосиниками з подосиками.
Сєва, Сєва, на мене.
Трішки тоненькі, шиї мов ці круглі горішки, а як більше виростемо, парасольки розкриваємо.
А як ви парасольки розкриваєте? Отак?
Так. Жовта лички, ростом зовсім невеличка. Хоча голова дуже кішка, не ховається.
Царстві.
Я мухомор, я льодомор, червоний, наче помідор, кашки цяцькований, розлогий, сам стрункий, довгоногий, серед урочища грибного не знайдеш красеня такого, та я отруйний, пам'ятай.
Мене.
Мене побачиш, обминай.
Кап, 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 у дождя веселый нрав. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять.